Друзі, топова новинка. Зимова куртка Nordstrom Coyote Level 7 до мінус 30 градусів. Ось таким чином вона виглядає. Доволі таки об'ємна. Тканина тут йде маленький кубик. Nordstrom. Ось таким чином вона виглядає. Всередині вона йде з кишенькою. Далі стяжки йдуть знизу, з одної та з другої сторони. На капюшоні також йдуть стяжки. Великі прорізні кишені. Всередині на приємному флісі. Вона дуже велика просто. Збоку йде велкро. Також ще одна кишенька. Також велика. І на флісі. Також тут у нас на лівій руці маємо ще одну додаткову. Також на флісі та велику. На резиночках. Всередині ось так вона виглядає. Ось таким чином. До мінус 30 градусів. Дуже топова модель, тепла, комфортна та зручна. Розміри від S по 5 XL. Для замовлення пишіть в Дірект.